Ось можете побачити список країн, які тримають біткоін у себе на балансі. І ми бачимо, що на четвертому місці це у нас Україна. І це дуже і дуже непоганий результат. При цьому, якщо Дональд Трамп почне створювати стратегічний резерв біткоїна, то багато країн ще почнуть скуповувати біткоін і також створювати стратегічний запас. І це дуже позитивно вплине на ціну біткоїна. При цьому зараз біткоін торгується за ціною у сто сім тисяч баксів. Домінація біткоїна не падає і навпаки починає рости. При цьому ми чекаємо альтсезону і нормального переливу ліквідності з бітка в альткоїни. Якщо ти хочеш більше розібратись у темі криптовалюти, обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, слідкуй за новинами, там ти дізнаєшся з приводу топових проєктів, ретродропів. Я тебе навчу аналізувати проєкти, після чого ти вже будеш знати, які монети купувати, коли заходити в ринок, коли потрібно з нього виходити і багато-багато ще потрібної інформації.